Доброго раночку, ми з Оклахоми. Мої вже старші готуються, несу свої речі до машини, їду додому. Доброго раночку. Все, <laughs> Різдво закінчилося. Діти такі, все. Я так, все. Такий темп був цього місяця, що кажу, толком не насолодилася оцим Різдвом. Нібито й робили ж, виходили там на вогоньки, і виїжджали в Бренсони, ти-ти-ти-ти-ти-ти. І з друзями зустрічалися, з родиною, адвент робили, <laughs> але все одно таке враження, що просто пролетів час. Чекаєш, чекаєш його, а потім о, все, вже все. Ну, кажу, тут уже йде на спад. Після Різдва тут йде на спад, ніхто тут сильно не очікує Нового року. Хоча діти, Рікі з Анжелікою казали, а як на рахунок того, що ми приїхали і на Новий рік, і будемо грати в ігри. І я кажу, та чудово, давайте. Але це, ну, сказано, але також там є можливий план, що вони підуть з Софією і її хлопцем по барам. <laughs> Так що подивимося, як воно буде. Але буде приємно мати їх тут. Бо вчора, ну, Рікі каже, оце вони виїжджають, Рікі каже, в мене був чудовий час. У мене був, каже, чудовий час. І йому сподобалися українські друзі. Він каже, які вони прикольні, мені було весело. Для Анжеліки трошки було занадто, бо діти. <laughs> Вона вже відвикла від дітей і каже, це багато, це забагато. Ні, було прикольно, але це забагато. <laughs> Ми так, побачимо, коли ти мамою станеш. Це буде по-іншому. <laughs> По-іншому, ну добре. А куди я їду? Я їду в Sam's Club, прийшло замовлення на медовик, а в мене трошечки меду тільки залишилося. Ну, ще вчора прийшло, а я кажу, я так думаю, блін, всі крамниці закриті, в мене меду нема. Але сказали, що на завтра ранок. Я кажу, а, ну тоді чудово. Тоді норм, бо я вже в мами останній мед намагалася забрати, а в неї такий добрий, натуральний мед, ну, більше, знаєте, ну, вона купляла в Айдахо у фармерів, краще для здоров'я, такий, що прямо аж засахарився, знаєте. Хоч я нібито теж натуральний купляю, ну, коротше.
То я кажу: "Мама, так, бережи мед, у мене ще час є сходити до крамниці", так що їду до крамниці, будемо робити коржі. Все, Різдво вже зникло. Меблі вже починаються, меблі для саду. Все, вже готуємося до літа. Так, 20 коржів готові. Так, я їду на роботу. Цікаво буде, як зараз крамниця виглядає після Різдва. Не факт, що не буде людей, ну, що буде менше людей, бо зазвичай день після Різдва — це тоді, коли люди йдуть, отоварюють свої подаруночні картки або повертають свої подарунки, бо не той розмір, не той колір, не той стиль, або ще щось. Так що подивимось, як воно буде. У нас дощ такий, ну, у нас вчора таке пасмурна погода була, а сьогодні, ну, це щось дощ весь день. Так собі. <clears throat> Погодка сидіти вдома. Але мене понесло. Понесло гроші зароблять. Поїхали. Так, доброго дня, ми з Оклахоми. Вчора я взагалі нічого не знімала. Ну, знімати толком не було чого. Я працювала вчора в Росі, ну, то ввечері. А так ми просто робили домашні справи. Але сьогодні я йду знову, коротше, це сезон дівічників, <laughs> вечорниць. Коротше, зараз більша компанія сьогодні збирається, типу, в честь Нового року, і ми будемо робити обмін подарунками. Ну, типу, купляєш один подарунок і номерки витягуєш. Коротше, хочу показати, що я понесу на подарунок. Вчора взяла в Росі. Взяла отакі святкові подушки. Вже, по ідеї, це свято пройшло в Америці, а в нас ще продовжується. Коротше, такі вони бісером вишиті, ялиночки новорічні, ну, різдвяні, для нас будуть новорічні. І от ще одна теж вишита. Такі гарні, блискучі, святкові. Сподіваюся, що кому попадеться, їм сподобається, а може, сподобається і багато людям, бо буде Брудний Санта, що можна красти один одного подаруночки. Все. А, і сукню купила, але ще навіть не міряла. Ну, а це сукня. Нічого, це я без примірки купляла. Так в мене бігуді на голові. Я ще готуюсь, макіяжу нема. А, ну, коротше, ви розумієте, Марина побачила голе плече і так, о, це цікаво, це цікаво, це мені треба, це треба. Коротше, прикольно. Новінка каже, чорне, серебристе, золоте або зелене. Коротше, одягаємо. Називаємо чорне, і там серебро. І серебристе. Ну, коротше, я готова. Ні, я не дуже готова, я ще не готова. Зробила кучері. Так, тепер вже готово. Так, все, я вже їду. Сьогодні ми будемо в якомусь новому ресторані. Я там ще ніколи не була. Азіатський. Бо ресторан, де ми зазвичай збираємося великими компаніями, ми вже там не welcome. <laughs> Я зазвичай уходжу раніше, ніж всі. І я так розумію, що минулого разу я пропустила <laughs> веселощі, коли нас більше <laughs> не запрошують до ресторану. Бо хтось приніс алкоголь, який не продається в ресторані, а це заборонено. <laughs> Коротше, когось спалили. От. Так що ми вже жартуємо. Дівчата, кажемо, у нас вже нема стільки вибору ресторанів, де можна таку велику компанію зібрати. <laughs> Обережно, обережно. Бо на Новий рік у нас зазвичай дівчат, ну, 25, як точно буде. Ну, повинно бути. Добре, їдемо. Так, от така тут кімната. Дивіться, які тут стіни, така різьба. Як прикольно. Так, подаруночки. Я тут стільці забила, дівчата. Прикольно. Так, нормально, у нас народу зібралося. Дівчата офіціантки збирають замовлення. Так, до нас підходять наші напої. У мене тут манговий мохіто.
Какой странной бутылки.
Дивіться, як сідр, в якої пляшки сідр принесли. Прям як ліки якісь. Заспокійливі, а? Awesome.
Да і у Даші вже тут смажене пирожки,
Которые нужны для полезного.
овочі.
Не хочу.
Слышите, в следующем году планируем там на 100, если что. Только найдите два зала нам. Окей?
Да, желающих много.
Так. Очень много.
Спасибо, Нарина, за
Девочки, ничего не сделала. Лена сделала ресторан. Я вас только собрала в одной группе.
Молодца.
Короче, давайте начинаем играть. Правила игры. Воруем один раз. Один раз. Подарки в этом углу. Сейчас номерки все вытащили. И начинаем. Мы, те, кто не знает.
Так, в мене номер один, я сама перша. Якось нема вибору, просто треба вибирати звідси.
Там внутри надо копаться, там очень много в середине.
Да, треба щось там потріщати. Народ, на скільки вибору, скільки ви. Коротше, я йду до маленького.
О, самый маленький. Прикольно. Самый, самый маленький подарок дня.
Так, моя їжа прийшла.
Смотреть получше смогу. Вот, тарелки.
Ух ты!
Три. Три тарелки.
Нет, не три, еще маленькие есть. Пакет.
На здоров'я! В хозяйстве пригодится!
О, какая красота.
Подушка новогодняя, вышитая золотом.
Продолжай комментировать.
Мне нравится ее комментарий.
Как на базаре.
Подушка бархатная с елочкой.
Подходим, не стесняемся.
Меряем на картоночке.
О, хтось пішов воровати. А, лотерейні квитки.
Ты можешь сейчас украсть у кого-то, кроме Лены, кроме Лены и...
Сейчас.
Як же приємно, коли подушки крадуть. А, на здоров'я! У мене вкрали серьги. Я вибираю щось, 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 щось. А я ж украсть можу, а що мені вкрасть? Що мені вкрасть? Блін, треба подумати. Так. Оп, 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 о.
О, что-то в мешке.
London Fog. У, cute.
А, это сумка, сумка.
Опа! Клас.
Марина, это твои?
Там, которая вторая лотерея.
О!
А ще одна бутилка. Ну, блін, у нас тут багато алкоголю. В подарунок людям.
Ай, блин, водку хотела.
Галлон, что?
А в ней колонка, девочки.
А, то, що вони... А, то, що мені треба.
А два подарка?
Oh, good, good, good.
Ставить на королеву вечера.
That's like a biggest compliment.
Я не могу одну выбрать.
Я так рада, що їй сподобалось.
В нем вот такая подставочка для сервировки чего-то там.
О, красивая. Вы почему пропустили ее?
Ольга, спасайся!
Красиво, да.
Ты следующая?
Мы идем к вам в гости на следующий праздник.
No, я последняя.
Так, у Лени колонку вкрали, вона тепер думає, о, їй сподобалося!
Ты подумай, подумай еще раз.
Їй сподобалося тарілочки, що?
Она меня убьет в дороге, когда будем ехать, как думаешь?
Конечно. Не, ну бери, если хочешь, Лена.
Та майже в родині залишиться, нічого страшного.
Нормально, нормально.
Да. Так, що, таки вирішила відкривати новий...
Мини-колонка!
Ні колонки.
Шучу, шучу.
Я кажу, вже вкрали, вже вкрали.
Лена, садись, королеву вечера выбирай. Сядь.
А кто колонку украл?
Насиба украла колонку.
Насіба вкрала. Так що...
Слава богу, ты же
Пробашила бизнес.
Мне надо листочек.
Вот там они передают.
Ну, кто-то очень красиво запаковал, могу сразу сказать.
Открываем, открываем.
Достойно. Бумага достаточно плотная, не дешевая. Это было с любовью, со вниманием.
Я обожаю ее комментарии.
Я думаю, 24.
Скотча не пожалели.
Ага, це увійшло в 20 доларів.
Опача! Помнишь, я тебе рассказывала?
Що то було? Ну, ну.
У меня муж накануне, честно, девочки, я вам расскажу просто эту историю. Выел мозг, говорит, у нас была досточка для сыра. У нас была досточка.
А что была?
Я говорю, была в Украине, осталась, здесь нет.
Я вот думаю, может взять.
Говорит, нет, у нас была. Перерыли все, не нашли. В итоге он мне поверил, что таки в Украине.
Вот она, досточка!
Но мы это используем для сыра.
Ой, как красиво для крекеров.
Тоже моя, тоже моя.
Якщо хтось не вворує. Так. У Нарінки вкрали її пачіс.
Это мое, девочка.
Да, твоє, твоє, давай. Що там у тебе твоє? А що це? Це що мій...
Мне нравится.
А, food processor!
Тебе не надо.
Так, усіх подарунки.
Объявляю королеву бала.
Окей, ми тут голосували, хто королева дня.
Наша еврейская мама сейчас наградит. Девочки, меня не надо было выбирать.
Девочки, сегодня
Я сразу сказала, мне не надо.
Так.
20:25. Тихо! Тихо!
Так.
Королевой бала объявляется Нарина.
Ага, останній подарунок. За 20 доларів.
Я не была бы несчастная,
Peppermint candy!
Еще сладости.
если бы.
Случайно остались просто с предыдущего праздника, извини.
Это случайно завалялись с прошлого Нового года. Не выложили.
Гель. Ага.
Для лица или для...
Прилично.
Веледа — это дорогой бренд.
Да, Веледа, кстати.
Опа, опа, десерт, десерт же.
А потом полежим, ага.
Вже хтось цукерки ділиться. Правда, на таку толпу. Приходжу додому. <laughs> Я тут ще її ніколи не бачила, щоб вона сиділа. Тут я зазвичай пошту, сумочку кладу. На. Дівчинка, привіт, дорога. Коротше, я не знаю, чи ви зрозуміли, але в мене тепер нова сумочка. Так що перейшли від цього розміру до цього розміру. Мені подобається. Так, хотіла розповісти про нашу зустріч сьогодні. Я просто не знаю, чи все зрозуміло було. В грі я була перша. Я витягнула перший квиток, і це означає, що я можу перше обирати подарунок. Це, типу, прикольно, бо всі подарунки там, ніхто ще не взяв, мені можна обрати. Але в нашій грі інші дівчата, вони можуть або вкрасти, бо вони вже бачили, хто що відкрив, або обміняти, або відкрити новий. Не красти подарунки, бо це така гра. І в мене такого не було, такого opportunity, такої можливості в мене не було. Так як я була перша. І я взяла маленький подарунок, і це були сережки. Сережки мені сподобались, вони гарні, але я їх можу одягати тільки от на такі заходи, типу, коли я виходжу, і то я зазвичай забуваю, бачите, я в маленьких сережках, цвяшках таких, бо це мені можна на роботу одягати. І якось я вже звикла і не міняю. Або зовсім без них. І, типу, воно і прикольний подарок, але навряд чи би я його використовувала. І дівчата пішли там, обирали подарки. Друга дівчина, вона вибрала подарунок, і там були цукерки, а на них було наклеєно дві 20-доларові купюри. Третя дівчина одразу їх вкрала, цей подарунок. І після цього красти більше не можна. І вона сидить собі там з 40 баксами і думає, круто, класно. <laughs> І, коротше, там ми продовжуємо, кожен там відкриває, хтось кому щось подобається, хтось ні, хтось щось ворує. І тут в мене Світлана, а мої подушки викрали, то Світлана взяла, а Катя в неї викрала, потім мені Катя вислала відео про як вони в неї на дивані, в неї там ціла колекція цих різдвяних подушок. Ну, коротше, їй дуже сподобалось. І потім Свята вкрала мої сережки. Дякую, Свята. Я не знаю, я не дуже там бачу, щоб Свята дуже носила сережки, але може чисто <laughs> мені зробила вона такий favor і вкрала, а може їй сподобалось, не знаю. Дякую по-любому, Свята. І в мене була можливість або вкрасти подарунок, що я, типу, думала вкрасти у Нарінки печі для очей, але я знаю, що я така втомлена, що в мене і часу не буде. І хай вже використовує дівчина, яка, ну, зазвичай я така втомлена по вечорам, що я навіть про себе не думаю. Не то, що втомлена, я і просто про себе не думаю. <laughs> Треба, але я знаю, що всі ці кремчики, вони то стоять, і якби тільки руки до них доходили. Думаю, хай краще використовує той, хто дійсно буде це використовувати. І мені одна подружка каже: бери саме великий пакет, бо це її був. Я взяла, і була оця сумочка, вона мені дуже сподобалася, якраз мені треба було побільше, коротше, прикольно. І, коротше, там продовжуємо грати, дійшли вже до останньої людини. А потім у нас ще йшла гра, кожен з нас написав на папірчику ім'я дівчини, якою вона вважає сьогодні королевою дня цього вечора. І більшість голосів перепала Нарінці. Хоч Нарінка каже, я не треба було за мене голосувати. Та-та-та. Коротше, одягли їй корону. Я кажу, а в нас ще залишався один подарунок на столі. І ми кажемо, коротше, королева може обрати подарунок. Вона може обрати отой подарунок, або може вкрасти подарунок, і може вкрасти подарунок любий. Навіть той, що вже був вкрадений. І отут одразу у всіх дупочки так <laughs> скукожилися. Коротше, вона одразу пішла за тими 40 баксами, така молодець. І ми так насміялися. Бо так спокійно дівчина сидить, а в мене вже ніхто нічого не вкрадуть. А тут така падлянка. Ну, коротше, ми повеселилися, було прикольно. Реально. І І потім та дівчина собі взяла подарунок теж. Ну, коротше, всі залишилися з подарунками, і було прикольно, було весело. І оце новий ресторан, дуже така прикольна кімната, красива, так оброблена деревом, і їжа була смачна, мені сподобався мій тунець, так що якось так. Ну, я думаю, я буду закривати влог, бо, чесно кажучи, я так запізнююсь з випуском влогів, я дуже <laughs> вибачаюся за це. Але, ну, я розумію, що у більшості вас тільки, ну, ні, багато вже людей святкують Різдво разом з нами, але, я думаю, у більшості все одне святковий настрій більше підходить до Нового року вже по традиції. Так що, думаю, мої відео якраз будуть виходити для вашого настрою якраз під Новий рік. Хоч ви і самі зайняті будете, може, і не будете дивитися, не знаю. Коротше, буду випускати по можливості. Так що я буду закривати сьогоднішній влог. Сподіваюся, що я записала достатньо. Трошечки у мене все... <laughs> Всі відео якось і не знаю, що, де серія починається, де закінчується. Коли не робиш серію за кожен день, вже трошечки складніше. Але ну, не, реально, в мене з моїм графіком вже немає часу для того, щоб я стільки надала уваги самому влогу. Ви уж вибачайте. Дякую всім, хто мене досі дивиться, хто мене досі підтримує вже всі ці роки, або хто новий. Дякую, що підписалися і ласкаво просимо на канал. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і бабай.